Василь Циб народився у селі Буди на Вінниччині, закінчив місцеву школу. У двадцять років пішов служити в АТО, три роки боронив нашу країну від ворога. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Василь знову пішов воювати. Досвідчений, мужній боєць і надійний товариш, так кажуть про нього побратими.
В березні, як тільки все почалося, він одразу прийшов до нас в батальйон. Вже маючи бойовий досвід, тому ми його взяли з радістю і зарахували, ну, у нас був на серйозних посадах. Виконував бойові завдання з самого початку. Ми знаходились на Миколаївському напрямку, а потім, після того, як ми ту орду прогнали трошки далі, ми почали вже знаходитись на Херсонському напрямку. І, відповідно, цей раз Вася пішов на ротацію.
Василь служив разом зі своїм батьком Сергієм Івановичем, разом і виходили на ротацію. Під мінометним вогнем обоє були поранені. Батько з останніх сил намагався врятувати сина, але життя двадцятивосьмирічного Василя обірвалося.
Разом служили в одному підрозділі і знаходились вони під час загибелі Васі в одному місці, можна сказати, в одному окопі. Батько був цей раз рядом з ним і надавав йому допомогу, але спасти його не вдалося.
На центральному кладовищі сотні людей. Провести героя в останню путь прийшли рідні, побратими і друзі.
Добра людина, хороша людина. Він давно пішов воювати, ще з чотирнадцятого года, коли все началось. Хорошим был, одним словом. Отзывчивый. Он по соседству жил, мы с ним через забор, как говорится.
Хороший парень был. Общительный, радостный, дружелюбный. Ну, то есть могу сказать про него все хорошее только.
Я ще пам'ятаю його малого. Я, бо я з батьком працював в одному цеху. І він приїжджав, забирав він батька. Звісно, це сумна вість.
За мужність і вірність військовій присязі Василя Циба відзначено високою нагородою нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно.
Нашому побратиму, який віддав своє життя.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.